За наданий ранній доступ дякую eacreatornetwork. Всім привіт! Вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться усі фани гри The Sims 4. Сьогодні буде офігезний випуск, адже ми будемо з вами сьогодні оглядати новенький комплект «Все для свята». Цей комплект тільки но вийшов, він містить в собі декор для ваших свят в Sims 4, щось для ваших вечірок, дискокулі, бар і якісь ще елементи, які будемо з вами детальніше роздивлятись в цьому випуску. І як завжди, наприкінці відео я розкажу вам, як ви зможете отримати цей комплект в подарунок від мого каналу. Ну що ж, друзі, давайте одразу переходити до найцікавішого. Це детальний огляд цього новенького комплекту з декором і меблями. Я одразу відкрила святкові кімнати для того, щоб подивитися, що загалом нам додали, і потім вже окремо роздивимось з вами кожну деталь. І так, в нас ось така класна рожева кімната, але бачите, вона є в трьох різних відтінках. Я бачу тут і якогось прикольного метелика, як неонову підсвітку. До речі, неонових підсвіток було всім мало, і мені реально їх не вистачало для декорування багатьох об'єктів, тому я дуже прям рада вже одразу. Кульки, дискошар, який обіцяли, щось невідоме. Я не розумію, це якась тумба чи це ТВ, будемо дивитись ближче з вами. Також бачу тут конфеті, кульки. Ну, загалом є що подивитись. Давайте тепер більш детально. Так, покажу вам ще в чорному кольорі і в золотому. Ось такі три відтінки нам пропонує гра. Ці три кімнати я вже поставила. Ось так. Ось так вони виглядають зверху. І давайте ось цю, наприклад, наблизимо з вами і трошечки ось так роздивимось. Ось так. Що тут у нас всередині? О, клоун сумний, куди ж без нього? І сюди його додали. Так, а не бачу тут телевізор, чи що то було? Давайте в сусідній кімнаті подивимось. Так, це, схоже, телевізор, підсвітка. Ну, багато чого. Давайте в кімнату, яка трошки яскравіша. Не така темна. О! Тут все повністю кольорова гама, мільйон кольорів різних. Так. Ну, побачили. Давайте тепер вже детальніше. А якщо ви раптом не підписані на мій канал, я би дуже вас попросила підписатися на нього, адже тут дійсно багато цікавого і крутезного про Sims 4 і, в принципі, про всесвіт Sims. Та й просто мені було б дуже приємно, якщо б ви приєднались до підписників цього каналу. Ось такий стіл. Він вже в мене стоїть в усіх відтінках, потім вам покажу ще зверху вид.
Ось так воно виглядає. Тут я вже розставила трохи-трохи деталей, які в нас прийшли з декором. Ну, в принципі, звичайний стіл з скатертиною, і це вже супер, бо мені не вистачало столика з скатертиною насправді дуже. Так, ось такий вигляд вони мають зверху. Ну, думаю, немає сенсу на цьому детальніше зупинятися. Стіл і стіл. Ось такий предмет в нас лимонад, стійка для приготування напоїв. У нас насправді ж з вами стільки багато лимонадів, що я навіть не знаю, цікаво, чи функціональний саме цей лимонад. Давайте покажу вам відтінки, не стала додавати вже всі окремо. Ось відтінки, в принципі, я думаю, цього буде цілком достатньо. Не знаю, чи він функціональний, будемо з вами дивитись. Також у нас є якийсь, як це має назву? Асорті закусок на свято. Окей. Ось такі відтінки має. І цікавий елемент, якась як підставка, тумба. Бачите, вона в декілька шарів, вона стає насправді і на підлогу, і ось так можна будувати все, що завгодно. Дуже цікаво, тому залишила цей елемент вам тут, щоб ось так показати. Також в декількох відтінках. Цікаво, чи можемо ми туди поставити, наприклад, цей елемент? Так, можемо. Ну, я так розумію, тоді все, що завгодно можна туди поставити. Давайте, тарілки з цього доповнення минулого з кулінарією. Ну, зрозуміло. Коротше, ось такий елемент. Так, далі, що цікавеньке, нам додали барні стійки. Ось так вам покажу в усіх кольорах. Я все гарненько розставила, постаралася. Так, і ось такі спойлери вже можете побачити трошки від мене на те, що буде потім. І ось такі відтінки. Загалом багато варіантів деревизни, відтінків і ось такі кубики. А, яка гарна в мене тут пальма. Також у нас з'явився танцпол. Він в одному кольорі, бачите, не перемикається, він просто такою стрічкою напівпрозорою є. Також у нас з'явилось цікавенького, це конфеті. Конфеті в дуже багатьох відтінках. Я прям не стала прям всі-всі додавати, іначе цей огляд був би просто мільйон років довжиною. Але я хотіла вам показати, що ці конфеті можна ось так поєднувати між собою. Тобто вони легко ось так поєднуються як завгодно в багатьох відтінках, яких ви тільки захочете це бачити. Ось так. Гратися можна дуже багато. Так, ще в нас ось такий ліхтарик, світильник.
Ось такий. А це в нас, друзі, це в нас цікавий елемент, це машина з димом. Ви знаєте, що на вечірках буває так, приходиш в якийсь заклад, і там якась вечірка, і там такий все в пару, всюди якийсь пар такий красивий, який додає додаткову класну атмосферу, антураж. Ось ці машини саме є тепер в нас в Sims. Потім подивимось з вами, як це працює. Так, в ось таких відтінках. Також в нас з'явились ось такі, як вивіски, реклами, не знаю, як це називається, банери для ваших свят в різних варіаціях на всі випадки життя. Так, тут у нас багато деталей. Давайте почнемо з цих картин. Ось такі картини в нас зображення з'явились. Так, в принципі, ось це всі варіанти. А це в нас, друзі, неонові підсвітки. Просто в нас з вами сьогодні так багато елементів настінних вивісок, настінних всіляких штук, що я прямо ось так вже уліпила, бо дуже багато всього цікавенького. Ви можете побачити тут і наче НЛО, і метелик, і якийсь цей кролик, і просто дископульт. Також в нас ще ось на цій стороні всілякі ці вивіски. Дракончик, звісно, куди ж без фламінго. Обожнюю, до речі, фламінго. Мені один час прям дуже сильно вони подобались. І, до речі, наша коров'яча ця рослина, яка поїдає, ну, ви, я думаю, зрозуміли. І ось такий якийсь зірка чи щось таке. Також цікавенько, нам додали кульки, але ці кульки можна поєднувати між собою, міксувати як завгодно, і це насправді прям дуже круто, я вважаю. Ось так виглядає одна кулька, а ось так виглядають наші кульки просто так, якщо їх поєднувати між собою. Тобто вони поєднуються як завгодно, як я вам сказала раніше. Також у нас додалася ось це, що в нас стрічка якась, якийсь святковий серпантин в мільйонах відтінках. Ось такий, ось такий. Покажу вам при різних варіантах світла. Також у нас додалась ось така неонова підсвітка, вона, до речі, в одному кольорі. Ось можете побачити, як вона сяє. Чомусь вона тільки синього кольору, бачите, більше варіантів немає. Ось такі колонки, це всі відтінки, які були. Телевізор, він має багато варіацій підсвіток. Давайте оберемо світло, з яким найбільше <laughs> видно, як він красиво підсвічується. Ось так. Ось такі варіанти. Ну, давайте яскравий якийсь залишимо. Ось так гарно може підсвічуватись ваш телевізор. Це класно. Так, поїхали по ще цікавих деталях. Також у нас з'явилися ось такі кульки.
Давайте я зверху покажу вам. Ось такі кульки, вони ніби з якимись там ліхтариками. Ось в усіх кольорах, що ви бачите. І також кульки такі на стійках. Тобто є і на стіну кульки. Ой. Тобто є і на стіну кульки, і ось так поставити кульки, і знизу покласти також є кульки. Ну, взагалі в усіх варіаціях, яких тільки можуть бути кульки на вечірках. Так, також я вам хочу показати, ось такі стрічки в нас з'явились, вони чомусь додаються тільки в кімнату, і вони також можуть, в принципі, я думаю, додати прикольну атмосферу вашим сімам. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Ось так. Сім дивиться. Типу, шкода, що не можна додавати це під відкритим небом, просто так, просто неба, а можна тільки в кімнату. Але, тим не менш, ось всі варіанти, як це виглядає в усіх кольорах, можете побачити. Також цікавий варіант. Що ще? А ще нам додали ось такий світильник, ось таку лампу. Ще покажу вам зверху її. Ось так вона виглядає. Класна, сучасна, ось так, в декількох відтінках. Так, і диско-куля, звісно, як окремий елемент, в мене окремо стоїть. Єдине моє трошки розчарування з тим, що світло від цієї диско-кулі лише ось таке звичайне, як від будь-якого ліхтарика в Sims. Адже я очікувала якогось світла, типу як з конфеті, ну щось таке нестандартне. Чомусь тільки ось так, бачите, при інших світлах воно не змінюється і має 5 відтінків. Так, ось цей елемент – це окреме моє кохання, друзі. Хочу вам показати його поближче. Дивіться, це ось такі, як місця, як фотозони, напевно. Ну, класні такі елементи переливаючихся ось таких кубиків. Не знаю, як це називається правильно серед організаторів свят. Я їм ніколи не була, але виглядають вони бомбезно. І зараз вам покажу в усіх відтіночках. Я все тут додала вам, щоб показати. Ось, бачите? Ось такі, ось такі, ось такі, і різнокольорові, і які завгодно. І давайте при різних світлах подивимось, як вони виглядають. Я думаю, ви це можете підсвітити якось. І, до речі, стосовно підсвіток, у нас з'явилася ось така неонова підсвітка. Класно виглядає. Давайте спробуємо підсвітити минулий елемент.
Наприклад, чи можу я? О, можу, але воно не світиться. Але все одно прикольно, що хоч зверху можна підсвітити. І мені неонових підсвіток дуже прям не вистачало. Прям дуже сильно, насправді, мені не вистачало, адже в нас не стоїть мода на місці, щось змінюється, і вже давно всі роблять ремонти з усілякими різними підсвітками. У мене тут, до речі, <laughs> також різні підсвітки, якщо їх увімкнути і там, і там, бо я прям фанат такого. І мені цього всім не вистачало. Тому ось так. Мені здається, тут не прям всі відтінки, але найголовніше я точно додала. І мені подобаються градієнтні відтінки, ще раз, ось так, ось ці, прям просто кохання, мені дуже подобається, коли градієнтно все виглядає. Так, ще в нас ось такі підсвітки, як це називається, давайте подивимось. Називається це якісь світящіся ленти, щось, якісь стрічки, які, коротше, світяться. Ось, і вони, в принципі, ось такі статичні, але є три варіанти, коли є якісь прикраси, типу сердечок, кульок і зірочок. Ось так. І це також у нас світиться. Ось, бачите. Світиться, але не дуже сильно, не так яскраво, як минулий у нас підсвіточка світиться. Так, ще, друзі, в нас з'явились ось такі ліхтарики. Ми могли з вами їх побачити, коли дивились кімнати. Вони також в 5 відтінках. У нас, в принципі, тут стабільність якась є, або супербагато відтінків, або 5. Ось, і діджейський пульт, чи що це таке, я не знаю. Ось зараз будемо з вами роздивлятись більш детально. Ця колонка, до речі, схожа на Marshall. Я знаю, що це зараз дуже прям пік тренд, дуже багато хто їх любить. Давайте подивимось, як це називається і як цей елемент має назву. Це програвач. Програвач — сучасна класика. Ну, в принципі, ось закос під Marshall цієї колоночки, і ось такий вигляд має. Ось такі відтіночки різні. Ще б хочу вам покрутити, показати з різних сторін. Мені здається, виглядає досить прикольно. Дійсно, щось із 90-х і при цьому щось і сучасне. Ось якась сучасна класика, дійсно, по-іншому і не назвеш. І все, наче я вам показала всі-всі елементи, які прийшли до нас цим комплектом. І вже детальніше будемо з вами дивитись, як їх використовувати в самій грі, коли створимо з вами вечірку. Все, що вам потрібно буде зробити для того, щоб взяти участь в розіграші цього новенького комплекту, це підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відеоогляду та написати коментар від 7 слів. Буду обирати серед коментарів, тому раджу написати якийсь прикольний коментар, щоб дійсно він захопив увагу. Зазвичай саме такі коментарі в мене виграють в розіграшах.
Тож, удачі кожному і погнали дивитись цей комплект. Я згадала, що в мене є дуже класна родина, на якій я можу це все показати, яку я створювала під Новий рік, яка дарує всім свято. І, власне, вона і буде сьогодні мені влаштовувати це свято. Я вже знайшла клуб, який я додала з галереї гри, і я його трошки переробила для того, щоб там була атмосфера свята і додала туди ті елементи, які прийшли з цим комплектом. Тож, відправляємося разом з друзями. У нас їх тут в цьому місті дуже багато, адже, якщо ви пам'ятаєте, ми тут з усіма знайомились. І будемо влаштовувати паті. Ось цей клуб, я його прям таки назвала «Все для свята». Якщо ви можете побачити, я вже його тут трошечки переробила, додала нашу якусь таку банер, вивіску і ось таку красиву неонову фігурку. Також переробила його трошки всередині, додала тут таку фотозону, додала тут неонові підсвітки всюди. Я думаю, що з ними стало набагато цікавіше, тут не було нічого. Звісно, в мене тут дискокуля вже є. І так, я накидала сюди вже одразу наші, як там їх, серпантинчики, <laughs> наші ось ці штучки, щоб вони були наче від цієї кулі. Так, і трошки прикрасила тут зону, додала наші димові штучки і лимонад, і якийсь ще декор. Зараз будемо з вами дивитися, що з цього функціональне, а що ні. До речі, я забула додати той діджейський пульт. Ну, не діджейський пульт, а програвач, який з'явився. Зараз я його додам. Ось він якраз тут є. Додамо його ось тут. Ну, бар вже нехай буде, який є. Так, і будемо дивитися, що ми можемо з цим зробити. Просто увімкнути. Окей, давайте поп-музику хочу. Обожнюю поп-музику. Є. Давайте включимо наші димові штучки, налаштувати колір та інтенсивність. Вау, можна навіть так, автоматичне освітлення вимкнути, увімкнути. Ця кімната. Поїхали. Так, і цю увімкнути. Вони щось тільки світяться, я не бачу, щоб вони пускали дим.
Окей. Так, о, куля наша, вона все-таки не просто світильник. Бачите, вона все-таки світиться, там якісь від неї такі промінці є. О, кайф, кайф. Так, заграла. Танцпол у нас також з цього доповнення. Ось він. Можемо з вами потанцювати всі разом. Думаю, ми всім весело. Так, а ще я сюди стрічки ще додала ось ці. Так, ну і хочеться мені затестити. Чомусь ця штука не працює у мене. Може, я її неправильно увімкнула? Давайте натиснемо ще раз на неї. Налаштувати колір та цей світильник. Окей, нехай буде білий колір, рожевий колір, рожевий, зелений. Щось змінюється, рожевий, яскравість висвітлення, супер яскраво. Я хочу, щоб ви увімкнули його. Всі джерела світла. Це досить дивно, чому воно працює просто як світильник. Не знаю, друзі. Диму не бачу я від нього. Давайте ще раз зайдемо, перевіримо. Може, я переплутала? Ні. Дим машина від компанії. Напевно, це якийсь баг, я думаю, його пофіксять найближчим часом, бо це дуже дивно, що немає ніякого диму. А можливо, він потім якось запрацює? Можливо. Так, давайте перевіримо, що там за лимонад. Я таки не зрозуміла. Це декор? Так, це декор. Це все був декор, воно не працює. Ну, в принципі, це доповнення з декором, тому я не очікувала, що тут буде знов лимонад. Він у нас з вами вже був з купою доповнень. До речі, можна було, я не впевнена, що зараз ще можна, але декілька днів тому то що можна було завантажити ще безкоштовно доповнення на задньому подвір'ї, з яким йде лимонад. Ось, я казала про це в новинах, що ви можете його безкоштовно завантажити, тому слідкуйте за випусками новин, і тоді ви будете в курсі всіх-всіх безкоштовних подаруночків від EA. Ну, мені здається, свято прям вдалося. Реально, з цим комплектом прям наш навіть клуб нічний виглядає вже набагато яскравіше. Якщо це робити якусь вечірку вдома, то це прям буде точно супер матеріалом і в клуб супер. Ну, взагалі, реально класне доповнення. Ви розумієте, що ви можете гратися в кольоровій гамі. У мене просто тут було все в такому рожевому, фіолетовому відтінках, і я вирішила вже дотримуватись. Мені подобається, як ця диско-куля сяє. Давайте змінимо колір її і подивимося, як буде в інших кольорах. Давайте в жовтому, наприклад, подивимося. Кайфово, кайфово, мені подобається. О, навіть ні, від неї все-таки щось є, бачите? Ці промінці все-таки є, потрібно було просто увімкнути в режимі гри. Бачите, щось є, є. Все-таки дарма я сказала, що немає від неї оцих штучок ніби посипаного. Є, є, класно, класно, мені дуже подобається.
Як це втілили. І ось ці штуки, і ці кульки у два ряди я повісила. Мені подобається, що можемо гратися як завгодно, і ці неонові підсвітки дуже круті, і ось ці такі фігурки. Класно, класно, насправді цього не вистачало. Єдине, що потрібно розібратися трошки зі штучкою для диму, чому вона не працює, а все інше супер. Я прям задоволена. Я задоволена цим доповненням. Не можу сказати, що воно прям сильно перевершило мої очікування, воно їх просто виправдало. І я дуже рада, що з'явились такі елементи в моїй грі. Я вважаю, що цього не вистачало. Не вистачало. Як вам? Напишіть в коментарях. Також нагадаю, що у вас є можливість спонсорства і отримати спеціальні бонусні нагороди від мене. З усім ви можете ознайомитись на головній сторінці мого каналу в розділі спонсорство. Дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Поставте йому, будь ласка, вподобайку, щоб я бачила, що вам подобається контент на моєму каналі. Ну і поділіться в коментарях своєю думкою стосовно цього комплекту, які деталі вам сподобались, а що, можливо, вас розчарувало. І до зустрічі в наступних випусках!